Надалі ми рухаємось вперед, чуємо всі абсолютно проблеми, питання, які у вас тут виникають на місці. Ви їх краще знаєте. Все ми робимо задля нашої спільної з вами перемоги. Дякую вам. Ну і ще раз з тим пройдешнім святом.
Ми хочемо теж подякувати вам за постійну підтримку Харківської обласної військової адміністрації, особисто вас, і всі питання, які вирішуються, вони вирішуються спільною нашою командою.
Більш надійні люди зараз зараз знаходяться, на яких можна покластися, які більш відповідально відносяться до роботи і до всього. Ну, з цими людьми, з якими я зараз працюю, як кажуть, можна і в огонь, і в воду.